В ефірі Evening News. У студії для вас працює Настя Рейн. Про найактуальніше в Україні та її серці Києві говоримо просто зараз. Ювілейний «Рамштайн». Сьогодні контактна група з питань оборони України зібралася в 20-те. Місце зустрічі союзники обрали символічне, як і вперше з'їхалися на військово-повітряну базу «Рамштайн» у Німеччині. Українську делегацію очолив міністр оборони Рустем Умєров. Перед зустріччю глава Пентагону Ллойд Остін заявив, що Америка не дасть Україні зазнати поразки. І нагадав, що минулого тижня Штати оголосили про додаткову безпекову допомогу на 300 мільйонів доларів. А німецький міністр оборони Борис Пісторіус анонсував новий пакет військової підтримки для України на півмільярда євро. У ньому артилерійські снаряди, бойові броньовані машини та інші транспортні засоби. А от нового очільника київського метрополітену західні партнери нам точно не передадуть, допоки не закрите питання з тим, що днями пішов у відставку. Журналісти Bihus.Info оприлюднили другу частину розслідування щодо махінацій у столичній підземці. Виявилося, що тепер уже колишній начальник комунального підприємства Віктор Брагінський укладав контракти на сотні мільйонів із людьми зі свого найближчого оточення. Наприклад, залучив до відмивання коштів тещу свого бізнес-партнера балерину Тетяну Белецьку. Розслідувачі виявили, що загальна вартість угод, які мають значні корупційні ризики, понад 1,5 мільярда гривень. А це чверть від вартості будівництва метро на Виноградар. Очільник Києва Віталій Кличко оперативно відреагував і на це розслідування про свого підлеглого і попросив журналістів передати інформацію, отриману під час розслідування щодо Віктора Брагінського, правоохоронним органам. Звернувся столичний голова і до самих правоохоронців. Мовляв, наполягає на оперативному і відкритому для громадськості розслідуванні. Усе це зробив одним дописом у соцмережі. Попри те, що після корупційного скандалу Віктор Брагінський звільнився з метрополітену, він усе ще залишається депутатом Київради і навіть членом її бюджетної комісії. Нагадаю, обрали його до органу міського самоврядування від партії Віталія Кличка. І саме Кличко ще 2014 року призначив Брагінського керувати столичною підземкою. Та хоч і з керівником, хоч і з виконувачем обов'язків, а київське метро живе своїм життям. На станції Шулявська капітально ремонтують ескалатор. Торік ладнали два короткі підйомники, що сполучають касову залу з проміжним вестибюлем. Тепер прийшов час полагодити й третій, останній, пояснили в КМДА.
Роботи триватимуть орієнтовно до 14 травня. Востаннє обладнання цієї станції капітально ремонтували 2010 року. Чи отримає гроші за цей підряд хтось з оточення Віктора Брагінського, в Київраді не повідомили. Проте точно відомо, що за свою роботу вже отримали посадовці «Київавтошляхмосту», а саме підозру за фактом службової недбалості, що спричинила тяжкі наслідки. Як з'ясували правоохоронці, через неналежне виконання службових обов'язків двома посадовцями комунального підприємства бюджет столиці непередбачувано схуд на 3,5 мільйони гривень. Мова про директора та головного інженера «Київавтошляхмосту». У 2022 році вони дозволили підряднику використати матеріали і виконати роботи, не передбачені договором. Це й призвело до збільшення кошторису. Тепер же посадовцям загрожує до 5 років позбавлення волі. Щовесни в столиці сходить сніг, а з ним і дорожня розмітка. На те, щоби поновити на київських дорогах білі смуги, місто готується витратити майже 2,5 мільйони гривень. Відповідний тендер оголосили в системі публічних закупівель «Прозоро». Розмітку треба нанести на 138 кілометрів покриття. Впоратися із завданням підрядник має до нових снігопадів, тобто до кінця року. А в Київпастрансі за 22 мільйони гривень вирішили перекрити дах Дарницького трамвайного депо. До нового року підрядника просять демонтувати наявні конструкції, очистити приміщення від іржі, засклити вікна, поновити цегляні стіни і поприбирати після виконання робіт. Аукціон запланований на 21 березня. Аномально тепла весна дасть змогу достроково закінчити опалювальний сезон. Планами вимкнути опалення вже наприкінці місяця поділився голова «Нафтогазу» Олексій Чернишов. Каже, зазвичай батареї централізовано гріють до середини квітня, але, зважаючи на плюсову температуру, цього року вони охолонуть раніше. Напередодні ж Чернишов розповідав, що цієї зими Україна використовувала лише для зігрівання газ власного видобутку. Ситуація на Богатирському озері, де напередодні зафіксували скидання нафтопродуктів, під контролем. У цьому запевняють посадовці комунального підприємства «Плесо». Кажуть, проводять повний аналіз поверхневих вод, результати будуть готові протягом 5 днів. Первинний же аналіз показав, що нафтопродуктів у водоймі більше в 3,6 разів, ніж допустимо. Комунальники з «Плеса» запевняють, що вжили заходів, щоб не допустити поширення забруднення.
Не Укрзалізницею єдиною. Чеський приватний залізничний оператор повідомив про запуск нового маршруту в Україну. Поїзди з Праги до Чопа курсуватимуть із 27 березня. Вартість квитка стартує від 25 євро. Поїздка триватиме майже 12 годин. Це вже другий маршрут, щоби дістатися зі столиці Чехії в Україну залізницею. Перший поєднує Прагу і Київ. Щоправда, з пересадкою на українські поїзди у польському Перемишлі. Крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо. Сьогодні 94-й день народження відзначає легендарна поетеса Ліна Костенко. Ще за життя вона стала символом української стійкості, незламності та віри. Твори Ліни Костенко – джерело мудрості, натхнення та любові до рідної землі. Це поезія, яка протягом десятиліть об'єднує українців. Це голос нашого народу, його совість і пам'ять. Від усієї нашої редакції хочемо побажати Ліні Василівні міцного здоров'я, невичерпного творчого натхнення та нових поетичних звершень. Нехай ваша мудрість і талант і надалі просвітлюють шлях українському народу до щасливого та вільного життя. Більше інформації читайте на сайті Ukraine World News. Підписуйтеся також на наш Телеграм, Інстаграм і Тікток. QR-код нині на екрані. Ну а на цьому у мене все. Для вас працювала Настя Рейн. Побачимось.